Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег, як завжди. Сьогодні у нас неділя, шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу, у нас сьогодні мороз, і я оце такий, бачите, якийсь обезбашений. <laughs> Вирішив приїхати до лісу. Ну, не знаю, може будемо завершувати грибний сезон, сезон, а може й ні. Зараз хочу походити, подивитися, що проблематично зараз гребтися в цьому листі, так як воно все примерзало до землі. І якщо навіть десь якісь і грибочки є, то ну, тяжко їх якби знайти. Ну, зараз походимо, подивимось. Якщо комусь цікаво, то залишайтесь. Знайшов я ось такого підзеленка на поверхні. Ну, він так, ну, був рісто, я його зразу якби і побачив. Тут іще в мене один воно лежить такий. Ну, <laughs> бачите, який він. Ну нічого. Так. Оце ж хочу тут подивитися, бо я його тут знайшов і ось бачу ще. О. Опа. Бачите, попримерзало до них листя, тому вже вдома. Але так вони нормальні. Це гриби такі осінні, вони якби морозу не бояться. Я їх і були такі випадки, що я і в грудні збирав, коли снігу не було. Ось бачите, що потрібно тако придивлятись, тому що вони сірі, і їх якби так якось видно погано. Так, бачу іще. Зараз поправлю рукавичку, а то. Ой. Ну що вже, зима, як би сказати, зараз такий час, що все може бути, сніг може піти. Ну, так, ось тут. Зараз подивимося ще. О, вони такі крижані. О, зато будуть чисті, без хробаків. <laughs> Так, ну так. Йдемо далі.
Ну і ось ходжу я тут по лісу і надалі, так заходжу туди-сюди. Ось якийсь грибочок у нас ось такий. Ну це не рижик, це, ну, не знаю, їх теж тут по лісі багато. А ось у нас польський. О, такий він кришталевий весь. <laughs> Зараз подивимося, який він. Ну, непоганий він, бачите, такий. Йде до кошика. Зараз уже особого вибору такого немає. Ну, збираємо вже те, що, те, що збираємо. Ну, те, що я маю на увазі їстівне. Так. Учора ще йшов дощ, а сьогодні, бачите, як вже й мороз, до вечора може й сніг випасти. Дивіться, які зеленички тут повиростали. Ось. Ось. О. Нормально. Так. Опа. О. Це попри... попримерзало, це до них. І потрібно бути обережним, щоб не зламав. Бачите, не вспів. Ну ця, здається, у нас з хробаками буде. Тут і так видно. Бачите, це ні. Ну то, мабуть, коли було тепло, то вони з'явилися. Опа. І ця може бути, хоча хто його знає. Заберемо дома, перевіримо. Ну, ось так. Ну, ось так ідуть до кошика. Ну, ось, бачите, все таке біле. В лісі так тихо, тиша геть. Ледь-ледь вітерець ось. Видно по листям. Все. Але відносно, ну, спокійно так.
Ну, зимовий ліс теж по-своєму гарний. Отак як випаде сніг, треба буде колись взимку приїхати, познімати зимовий ліс так для глядачів просто, якби. А може якісь і зимові гриби будуть, хто їх знає. Хоча я не зимовий грибник. Як ото є рибалки, там літній, зимовий. Дивишся, вроді заядливий такий рибак літном, а щось розговоришся він. А я не зимовий, я не зимній, я, я літній, типу. Так і це. З неба щось сипе, не то як якийсь дощ чи крупа, незрозуміло. Хоча й мороз на, на дворі, може дощ переходить, ну так, такий вже, ну якби лідяний. Щось іде, не, не можу зрозуміти, що. Ну так ось бачите, по одній ще <laughs> знаходимо такі зелениці. Ну ось так ходжу і по одній знаходжу. Зараз вже такий час, що їх, щоб знайти масово. Ну хіба що десь може ще й можна, якщо там де ніхто не збирав, не бачив, а так зараз отак куди не зайди. Ну видно, що ходили люди, збирали, так як корінці валяються. То поки що, ну так, збираю по одному. Ну ось так. Хоча так, бачите, кошик потроху наповнюється. Так, тут ще в мене я польський знаходив, так, теж по одному. Ну, я не все знімав. Ну, вже й дощ іде таке, бачите, і мороз, і дощ, і таке незрозуміло. Погода так якось змінюється. Опа, тут у нас ну, такі підзеленки. Бачите, ніхто їх тут не побачив, а вони є. Так.
Навіть не знаю, завершувати <laughs> сьогодні сезон. Якщо буде плюсова температура, снігу не буде, то я думаю, що може й ще й приїду до лісу. А там хто його зна. Зараз наперед нічого якби загадувати не можна. Так, бачу ще ось. Ну, ось ще такий. Молоді ще з'являються. Ну, вони з'яв... тоді з'явилися, коли ще не було цього морозу. Я думаю, це може так, день-два якийсь мороз, а потім буде плюсова температура, а там хто його зна. Буде видно. Ну що, йдемо далі. Зараз підемо ще. Ще там в одному місці хочу подивитися. То давненько вже там не був. Може, щось і є. Ну так ось іду я і знайшов я ще ось такого. О. А, це в нас польський теж, бачите? Дивіться, який гарний. А, он іще бачу. Так, зараз, зараз. Ось. Бачите, як вони маскуються, вони ростуть тут. Опа. Такі. Так. Ось так вони виглядають. Чистенькі, абсолютно. О, забираємо їх. Ось так. Ось зайшов сюди, і тут я бачу, що хтось ходив, збирав, але не всі визбирав. Може, й не всі бачили. Ще один є у нас. О, який він. Зараз подивимося. Бачите, як до нього все попримерзало. Так.
Ого. Ну ось. Забираємо до кошика ось так. Зараз у нас кошику. Ну, трішки назбирали. Ось дивіться. Теж ось ці рядовки сірі, як їх тут ніхто не бачив. Такі повиростали вже до таких розмірів. О. Нічого, вдома я вас відігрію, помию. Щось десь відкинем, щось побачимо. Так як вони вже, вже така пора, що... О, це теж дивіться яка. Опа, а тут дивіться, ой-ой-ой, як тут сюди ніхто не зайшов. Бачите, які гігантські розміри вони повиростали. Зараз мороз, ламаються. Дивіться, скільки тут ось ще якісь зелених, зеленичок. М. Да, ламаються вони. Вони і так самі по собі крихкі. А от ще на, на морозі. О, стільки їх тут. Ну це бачите, це просто їх хтось тут не побачив. Так би їх визбирали аж бігом. Такі гриби. Особливо зелениці їх. Чомусь не знаю, в них більшість перевага така, ніж... О, всі хочуть зелениці. Хоча ж сірі вони ж теж смачні. Ну, якби нічим не хужі. А чомусь так. Всі люблять зелениці краще, ніж. Ну, є тут ось, бачите. Їх тут, мабуть, ніхто не бачив. І... О, так. Зараз подивимося тут. Така. Хоча ось бачу, ось геть зовсім рядом хтось, бо чистили. Може, вони ще тоді ці були малесенькі, їх не видно було.
І не знайшли. Ну, зараз подивимося ми тут. Ну ось я відібрав те, що таке, що можна ще, ще взяти. О, дома, звісно, ще воно буде перебиратися. Так як бачите, воно зараз мерзле. Там. О. Ну, ось так. Така у нас сьогодні <laughs> грибалка майже зимова вийшла. Ну нічого. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось знову щось знайшов. Ого, яка зелениця. Дивіться, яка. <laughs> Да, така зеленичка. Дивіться, яка гарна. Теж не бачили, мабуть. Хоча ось дивлюся, я не знаю. Оце ж хтось збирав, понакидав. А он, бачу ще. Зараз уже ось хочу оцю. Тут поруч з цією. Подивитися, що вона яка. Я думаю, буде нормально. Зараз ці треба поприкривати. Ну, дома розберемось, звісно. Зараз я нічого не можу. Опа. Дивіться. Теж зелениця. Бачите, на ній понамерзало. Ось іще бачу. Ну, це ж так. Тут подивимося. Що тут? Так, це вже ні, це не годиться. Ця одна теж. Вона щось у неї, цю подивимося. Це я не знаю. Це теж уже не. Так, тут ось іще. Ага, це теж. Ну, подивитися на цьому, в цьому моху. Бачите. Ну ось, настільки зміг їх так почистив. Більш-менш. Уже вдома, звісно, це все буде нормально. Хай вони поростають.
Ну, ось так. О. Так, <laughs> кошик, бачите, як назбирали стільки. Ось хочу вам показати, яка гарна зелениця. І чистенька. Ось. Дивіться, яка. Ох. Ну чому б таких не назбирати, га? Дивіться, яка гарна. Я впевнений, що вона чиста. І що, що... Чому вона тут одна? Може, де іще є під листями? Зараз подивимось. Ну ось ці дуби, де ми влітку ходили, тут геть, бачите, як помінялося все. Листя осипалось і все. І ліс став геть зовсім інший. Знову щось моросить, таке щось ніби дощ іде. Не знаю. Йду я вже туди назад. Мені ще далеченько йти. Якщо ж щось буде по дорозі цікаве таке попадатися, звісно, буду показувати. Ай, щось ходив я, дивився, думав, може глив де. Раніше стільки я їх знаходив, а тепер, коли мені потрібні вони, то їх немає. Ну так завжди. Листя під ногами шелестить. Ось так. Тут влітку така зелень, аж тунель прямо з обох боків. Це зелене все було, що й пройти не можна було. А зараз бачите, як все. Все видно. Ось показую, як у нас в кошику зараз. Іду я вже назад, якби так, по дорозі, що трапляється, та й підзбирую. Тут у мене ще гілочка з ялинки. Взяв собі, поставлю в себе в кімнаті, наберу води. Такий собі зроблю запах лісу. Гілочку взяв з великої ялинки, старої вже, ну, не з молодої, щоб не писали, що поламав там щось ще.
У нас тут ліс, тут хватає і сосен, і ялинок, і всього. На дворі знову дощ іде якийсь, а щось таке накрапає. Що воно буде, я не знаю. Може й сніг піти. Ну ось так. Буду вже закінчувати свій сьогоднішній похід. Зараз у нас одинадцята година дня. Ну, іду вже назад до свого місця призначення. Така в нас сьогодні вийшла грибалка, я навіть і не сподівався. Так як зранку мороз був, все було біле. Думав, що вже нічого і не знайдемо, але результат ви бачили. Сьогодні у нас шістнадцяте листопада, вже така глибока осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я не знаю навіть, завершувати грибний сезон чи ні. Ну, бачите, ще можна і так позбирати грибів. Хоча і взимку ходять, якісь там збирають. Ну, буде видно, якщо снігу не буде, то я обов'язково приїду. Щось походимо, познімаємо, побачимо. Ну, як завжди, всім подякував. Всім міцного здоров'я, мирного неба, добра. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!